Спадщина. В житті кожної людини настає той період, коли вона доходить до межі свого буття. Тоді обов'язково оглядається назад, щоб з вершини прожитих років зробити підсумок зробленого нею за довгі роки, плідними вони були чи ні. Задумується, як прожила вона своє життя і що залишить по собі, ступивши ногою за межу. Не за сусідську межу на городі, ні, а за межу прожитих літ, за межу добрих чи поганих справ, за межу любові й зради, доброти чи ненависті, за межу гріховності й святості. І чи багата ти, людино, чи бідна, добра чи зла, щедра чи скупа, чи хочеш ти того чи ні, а прийдеться тобі прозвітувати, якщо не перед кимсь, то перед собою обов'язково. Бо для чого ж було тоді жити, людино? І запитаєш ти тоді себе, чи збудувала будинок, посадила садок, викопала криницю, виростила гарних дітей, а якщо виростила, то що залишиш їм у спадок, як світлу й добру пам'ять про себе? Такі питання часто задавала собі й Олена, бо прожила вже чималенько в цьому жорстокому світі серед добрих і порядних, злих і заздрісних, кривдників і скривджених. Як листки календаря перегортала в пам'яті своє нелегке жіноче життя і думала, думала, думала. Про що думала, знала лише вона. Доля подарувала їй дочку й сина, значить, один пункт життєвого кредо вона виконала. І будиночок мала цегляний. Правда, не вона його збудувала, а колись батьки, склавши копійчину за своє життя, на схилі літ купили, аби мала де віка дожити, та й онукові, тобто Олениному синові, буде де жити, як виросте й одружиться. Бо дочка на той час була вже заміжня за військовим, то і квартиру мала, і в квартирі було все необхідне. Садок чи посадила? Був і садок. Та лише не вона його садила, а ті, в кого хату купили. Росли біля хати яблуні, груша стара креслата, вишні обступили хату з усіх боків, кілька горіхів, слива, а винограду скільки було. Значить, і цей пункт плану можна було закреслити як виконаний.
А от криниці так і не викопала, бо дуже вже глибоко вода залягала в тій місцевості, тому не була впевнена, чи вистачить їй коштів, щоб мати в подвір'ї свою воду. Олена час від часу ставила собі питання і сама на них відповідала. Є, є що залишити, аби лише не билися за спадок. Та, в принципі, й битися не було за що і з ким, бо всім материнським спадком розпорядилася Тетяна. Син жив далеко від рідного дому, тому не претендував ні на хату, ні на те, що в ній було, ні біля неї. Та й Тетяні на словах нібито нічого не треба було, бо все мала своє – і квартиру, і в квартирі, і авто, і дачу, та ще й не якусь там собі, а двоповерхову. Близьких і теплих стосунків між Тетяною і Василем не було, бо й різниця в віці була велика, і чомусь Тетяні все здавалося, що мати все, що мала, пхала лише в сина. Тому все життя допікала матері, що зарання з дому пішла, що занадто молодою вийшла заміж, а Василь не згоден був із думкою сестри і вважав, що не його опікували все життя, а її. Бо як тільки починалося літо, то сестра зразу ж із військового містечка, де вони жили з чоловіком, привозила дітей до матері, і не тільки своїх, а ще й дітей своїх друзів, а самі їхали на море, щоб поніжитися на теплому кримському пісочку. А про те, що матері також був потрібен відпочинок після важкої праці, ніхто й не думав. Тетяна вважала, що всі їй чимось зобов'язані, що всі повинні навколо неї і її дітей крутитися, бо то ж вона і то ж її діти, а то вони. Та хто ви такі проти неї, дружини капітана підводного човна? Та й дійсно, хто вони були такі проти продавщиці маленького продуктового магазинчика, а потім страхового агента, але й в селі про те ніхто не знав, а вона вміла випнути груди колесом і так пройти по селу, що й правда подумаєш, ніби генеральша, яка пішла. Колись Василева дружина, розмовляючи з Тетяниною донькою, яка була на 5 років молодша неї, почула таку фразу. Все було тільки для Василя, вона його так любила, а от моїй матері ніколи нічим не допомагала.
Василева дружина, як завше, промовчала, бо життя в цій родині навчило її слухати мовчки, без коментарів і висновків вголос. Вона дуже добре вивчила цих людей і знала, що коли б вона що не сказала, вони завжди перекрутять все по-своєму і в усьому звинуватять, як завжди, її. Тому вона лише мовчки вислухала, а про себе подумала. Цікаво, що ж це було для Василя? Все життя прожив далеко від матері. Як поїхав у 27 років на заробітки, то так і залишився там. За свої гроші й квартиру купили, і автомобіль, і ніхто не допомагав ніколи нам. Правда, і ми не дуже допомагали матері. Раз у рік приїздили, щоб зібрати врожай, а потім рідше стали їздити, бо дорога не дуже близька. А от Тетяну і її дітей нянчили кожного літа не тільки мати, а й старенький дідунь з бабунею. І жигулика допомогли купити, і борги виплачували, коли заторгувалася в магазині, і онуків допомагали вчити, бо як же ж без вищої освіти? А коли Тетянин син потрапив до в'язниці, то не тільки золото в матері забрали, а навіть продали Василеву іномарку, щоб за виручені гроші викупити сина. Але не вдалося. Та й грошей Василеві не вернули. А згодом почали меблі продавати з Лениної хати, килими, деяка курочка, деяке яйце, все йшло в місто доньці, а там і пенсію стали підбирати. Усе було Тетяні, а не Василеві. Чого ж вони говорять неправду? Ніяк не могла зрозуміти Василева дружина. А коли мати вже зовсім не змогла себе обходити, то за копійки продала хату з усім начинням і повезла матір на чужину. Посадила в чужій хаті, там її доглядали чужі люди, бо сама Тетяна жила в місті, тож не залишить вона квартиру на призволяще, щоб обікрали. А як Василь приїде до матері на який тиждень, то все говорила. Ти б матері допоміг грішми, ось тобі рахунок, який я відкрила в банку, то будеш перераховувати кошти. Мати буде така рада, а то телевізор такий старенький у неї, може, купиш новий матері?
Василь купив телевізор і гроші вислав би матері, але коли їхав додому, поскаржилася мати синові, даючи тремтячою рукою 50 гривень. Візьми, щось купиш дітям, а грошей не пересилай, все одно мені нічого не дістанеться. Вона пенсію мою забирає, а тих грошей тим паче мені не дасть. Василеві не потрібні були гроші, у нього були свої. Але матері йому стало жаль. Таку пенсію велику отримує, а в неї відбирають. Але сестрі так нічого й не сказав. От тобі й все в житті було для Василя, думала його дружина. Коли померла мати, то Василь не зміг приїхати на похорон, щоб провести її в останню дорогу, бо дуже вже далеко закинуло його від неї, та й обставини життєві так склалися, що не було в нього такої змоги. А Тетяна, зрозумівши, що мати доживає останні дні, дзвонила в усі дзвони, бідкалася, що не буде за що поховати матір. Василь не міг допомогти з похоронами, але приїхала невістка, проти якої його постійно цькували, якій зламали життя, розтоптали душу і навіть на похороні знайшли до чого вчепитися. Бач, така сяка, сама приїхала, а дядька Петра не привезла. А Василь такий самий син, як і я дочка, то чого я маю ховати матір сама? Невістка чим змогла, тим допомогла, а про себе подумала: такий та не такий. Усе в цьому житті було лише для тебе і твоїх дітей, тільки чогось все тобі було мало, Тетяно. Скільки ж треба було матері тобі дати, щоб ти на кінець вдовольнилася? Василеві не хотілося думати сьогодні про погане. Він приїхав відвідати могилу матері, приїхав, щоб вклонитись їй низько до землі, щоб віддати синівську любов. Приїхав сам, без дружини, дітей і онуків, бо сестра була категорично проти. Їй не потрібні були зайві вуха й очі, вона хотіла поговорити один на один із братом. І що побачив Василь в очах сестри? Любов і приязнь чи ненависть і злобу? Тетяна не говорила, а шипіла, як гадюка, висунувши свою маленьку голову з купи хмизу. І про що б не починала вести мову, все зводила до одного. Мама всім розказувала, що ти їй пам'ятник поставиш, як вона помре, найкращий, щоб ні в кого такого не було. Василь слухав і мовчав. Йому не жаль було грошей на пам'ятник, і він його поставить. Тільки до нього ніяк не доходило, чому всім майном Тетяна розпорядилася. Довгі роки користувалася пенсією маминою, а як поставити пам'ятник, то повинен Василь. Та ще й не пополам з Тетяною, а все за свій кошт. Вона навіть не пустила його самого в хату. Все ходила назирці, боячись, видно, щоб не вкрав нічого, чи щоб не забрав на плечі телевізора того, що рік назад купив матері. А Василеві нічого й не треба було. Хотілося лише фото подивитися, свої, дитячі, щоб ще раз вернутися в дитинство. Та Тетяна сказала, що не знає, де вони. А коли Василь вийшов з хати, щоб перекурити, то звідки з'явився на столі його студентський альбом. Значить, знає, де що знаходиться, але ходить назирці за мною, боїться, щоб нічого не шукав або, не дай Боже, не вкрав, подумав Василь. Від такої поведінки сестри йому було не тільки важко на душі, а гидко й соромно за неї. А ти, мамо, переживала, чи не будемо ми битися за твою спадщину? Не будемо. Спи спокійно, бо вже давно нема твоєї спадщини. Все, що залишилося від тебе твоєму синові, пожовкле фото, на якому ти, батько і Тетяна, бо мене тоді ще не було.